Всім доброго недільного дня. Друзі, я сьогодні була в місті і купила собі ось таку красу. Ви подивіться. Я забула, як вона називається. Це така легкість, це така прелість, будемо говорити так. Коштує цей кущик, ось такий кущик гарний, коштує він 100 гривнів. І мені продавчиня подарувала ось таку монардочку. Такий колір вже в мене є, я їй говорила, не потрібно, ну подарувала, то й подарувала. Від подарунка не відмовляються. Зараз буду думати, де його тикнути, бо в мене <laughs> майже кожного дня посадки у квітнику. І хочу сьогодні, друзі, вам показати, як розквітли мої хризантеми, які сорти вже розквітли, ще багато не розквітло сортів, але як для півдня України в нас щось погода портиться, і я боюся, щоб не було заморозків. Хоча я орієнтуюсь на своїх високорослих хризантемах, вони ще не квітнуть. Я знаю вже, як вони обквітнуть, то це точно буде мороз, але передають 2 градуси, то переживаємо, щоб і перець не ляснув, і ну то таке. Там в мене був біля фіртки ріс один кущ хризантеми, от по тому кущові я так і орієнтувалася, зараз його нема. І ось така перша хризантемка, яка в мене розквітла, біленька така. Вона, бачите, розпускається, бутони в неї рожеві, а потім вона ось такою стає красунею. Купувала я її таким шариком, але стала вона у мене ось така, як майже ялинка. Буде квітувати ще ось така простенька хризантема, це високоросла, але вона гарна. Колись покажу, коли вона розквітне. Квітує ось така сонячна, сонячна така красуня у мене, теж високоросла. Ось така вона, бачите, розтрьопана в різні сторони. <laughs> У мене вона така собі. Це ось така гарнюня. В тому році такий маленький корінець посадила, а вона в цьому році така красунечка. Дивіться, який гарний кущ наростила. Такий шарик гарнючий. На той рік я їх викопаю і пересаджу. І ось подивіться, що у мене тут є. Це я пересадила свій клематіс білий, який у мене там біля троянди ріс і який завжди плівся на виноград. Чоловік не дозволив виноград мені прибирати, то я його пересадила сюди. І дивіться, він у мене прийнявся, все гаразд, все він вже на той рік буде мені квітувати. Космея. Космея – це моя любов.
Ось така квітка. Влітку вона горіла і ніяка була, а зараз вона квітує. І квітують собі айстри потихеньку. Чорнобривці собі. Влітку все горіло. Ви знаєте, мене, ой, як вам сказати, я навіть, дай Боже, щоб ми всі дожили до цього дня, до слідуючого літа, але я просто боюся, що знову буде така спека, наче в аду прожили. Мало того, що бомблять кругом, все розрушають, та ще й така спека страшнюча. Подивіться, що поробилось на моїх хризантемах. Вон тля їх замучує, потрібно обробити, а в мене немає часу. У мене немає часу. Завтра свято, теж я не буду працювати. І ось подивіться, яка краса. Який він здоровецький, він в об'ємі більше метра, напевно. Дуже гарний. Показує він дуже світло, але це як спіла, спіла вишня. Колір воно не показує такий, як він насамперед є. Ну, чорнобривці як квітують, так воно є. І ось така хризантемка. Красунечка, вона розквітне, теж буде гарний дуже кущик. Ці ось ще не розквітли. Ось по них я і орієнтуюсь. Там ще в мене був кущ, я вам говорила, але його немає вже. Високорослі теж мають право бути в наших садках. Це дуже гарно, це вони заміняють жоржини, вони заміняють троянди, які вже у <laughs> мене, по крайній мірі, не квітують, бо я їх переполовинила, викинула. І ось ця краса, бачите, там ще в мене один кущик є. І ось така краса в мене є. Бачите, гарнюня така. Очітки вже теж забарвлення, яке гарне прийняли своє. Всі на бутончиках хризантеми високорослі, всі будуть квітувати скоро. І ангела ось один такий, таку гілочку вже деякий обквітовує. Ну, вже й пора, вже пора. Ці ось на бутончиках будуть всі, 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 всі різного кольору. Така ось хризантемка гарнюня. Там ось похилилася, треба підв'язати знову. На все потрібен час. І руки. Шкода, що у нас жінок тільки по дві руки. Потрібно, щоб було 4. І, напевно, не вистачало б. Ось така. Це, друзі, сіянець у мене. Звідки він узявся, я навіть не знаю. Десь ріс отут у каміннях. Ось тут на доріжці виріс. І я його пересадила туди. Хай квітує там.
Ну, ось бордюрки мої. І ось тут, дивіться, яка краса. Бачите, там он вербена квітує. Влітку вона не квітувала, не було їй часу. <laughs> А зараз почало квітування своє. Гарненька. Там теж он у мене, ну, то не бордюрка, а високоросла жоржина, але, друзі, в тому році вона в мене така не була. Вона була яскравіша набагато. Зараз мені колір її зовсім не подобається. Якби вона була такою, я б її, напевно, і не викопала. Ну, ось подивіться, ось така вона. Така невзрачна, малесенька, якась така. Якась така. Оце дуже гарна хризантемка, але вона влітку, я вам показувала, вона згоріла геть вся і ось чуть-чуть почала відновлюватися. І кущик дуже гарний був би. Дуже гарний. Оця троянда, дивіться, як свою красу показала. Ось ще така у мене є красунечка. І ця теж сіянець, де він взявся, я не знаю. Отак на неї повис. Потрібно його видалити звідси, пересадити. Хай буде, він має право на життя. Він теж гарний. Дивіться, який він гарний. Просто, напевно, я його зараз підніму і підв'яжу під забор. І тому кущику буде квітування. І ось такі пувички у мене є. Я на них пувички говорю. Кущик такий не дуже, перехворів дуже. Ось такий у мене тут кущик заховався. Не дуже камера його передає. Колір гарненький такий. Яснотка квітує, бачите, вон там. І ось така у мене жоржинка є. Квіточка маленька, а насамперед вона дуже велика. Ой, троянда, дивіться, яка красунечка. Надо назви всі підписувати, щоб я могла вам говорити, що це за квітка. Ялівець свій такий гарненький показав. Ми його постригли, він такий гарний став.
Ось така трояндочка. Це теж ось хризантемка у мене. Я не знаю, де вона у мене взялася, я її тут точно не садила, і я таку не купувала. Така квітка мені не подобається. Ну, виросло, хай росте. А ось яка краса розквітає, друзі. Неймовірно. Неймовірно. Ой, колір не передає камера. Як би його зняти, щоб ви побачили, який це колір. Боже, Боже, він аж чорний. Ой, яка вона красива, ця хризантема. Боже, яка вона гарна. І ось красунечка розквітла. Коли розквітає ця хризантема в садку, ну, ви знаєте, прям сонце світить. Ну, така гарна вона. Така ж вона гарна. І ось ще у мене такий кущик є. В тому році він такий був яскравий, такий гарний. Щось в цьому році він. Щось у мене в цьому році порозкидане все, порозвалювалося все. Ось тут. Ну, зато троянди мої поприймалися, бачу. Одна вроді ось ця. Вона геть була засохла, геть. А зараз, бачу, пускає. Дивіться, пускає. Дай Бог, щоб вона перезимувала добре. 19 троянд я в цьому році посадила, я вам говорила. І айстри які гарні, ну як їх не любити? Ну як? Подивіться, які вони гарнюні. Красиві такі. Ой, я уявляю, як буде, як доживемо до того року, яка буде тут краса з троянд. За ціле літо розквітла одна цинія жовта, така гарнюня. Ну там ще ось якісь там почали квітувати. Влітку вони не квітували майже.
А космейка, а космейка яка. Ой, яка ж вона гарнюча. Яка ж вона цікава, яка вона прекрасна. І ось подивіться, всі жоржини в мене ось однакового кольору. Я не знаю, чому це так. Ну, в тому році їх таких не було. Ось такі. Буду чекати це від сусідки моєї. Побачу, як вона розквітне. Узнала я, друзі, троянду, як це називається, це голубий ніл. Так мені сказала пані Тетяна, в неї така ж сама. І вона сказала, що це голубий ніл. То я думаю, що і в мене він. Ну, ось дивіться, який красень. Тут, коли був другий забор, отакий забор, як там на вулиці, то її зовсім не було видно, цю квітку. А зараз, о, ще якась зараза тут сидить. Ось така краса. Ось така краса. Посадила я під банку. Ой, ну під баклажки. Будемо чекати, що з цього вийде. Ну, ось такий садочок у мене осінній. У когось він яскравіший, а у мене ось такий. Тому що багато переробила, багато що змінила, багато що викинула. Ну, наприклад, іще треба багато що пороздавати. Ось цю гвоздику потрібно пороздавати, бо кущ дуже великий. Я тут можу ще втикнути якусь рослинку гарнючу. І цей треба віддати. Сусідці віддам, вона там на бесідку собі поставить з плющом, де гарно. Дивіться, який очіток розпувся, як гарнючо поріс по землі. Дивіться, скільки його. У мене ясноточка моя і ясколочка рядом. Ну, все гарненьке таке. Ну, з цього я просто в шоці. Боже, друзі, вона не передає камера. Як би його вам показати, що це така краса, як би вам його показати. Я на той рік і на вулиці його понасаджую, тому що треба по стебельочку саджати, щоб він був кущиком гарненьким.
На цьому, друзі, все. Такий маленький огляд свого квітничка. І на цьому, друзі, все. Всім бажаю мирного неба. Дякувати Богові, перш за все, і нашим хлопцям, і дівчатам, які нас обороняють. І молимо Бога, щоб скоріш закінчився цей бардак і цей дурдом, тому що хтось наживається на цьому, мільярди мають, ставить собі в кармани, а скільки гине людей.